Таких маленьких річок. О, є. Хендмейд працює, і я дуже щасливий. Hello, people! Сьогодні на такому маленькому каналі в парковій зоні. Спробую щось зловити, не знаю, тут глибина приблизно пів метра, можливо, навіть менше. Подивимося, що тут є. Так як недалеко від дому, варто спробувати, можливо, тут є окунець. Тільки що був досить цікавий момент. Ну, буквально шнурок такий невеличкий. Виходив за приманкою і пробував її з'їсти, але промахувався. От тільки що ще один був. У мене 14 флюр, трішки небезпечно, але спробую зараз його доловити. Це вже другий шнурочок. Можливо, поставлю зараз круточку. Так як окуня я знову не бачу, є лише шнурки, тому є в цьому потреба.
Приблизно виглядає це все так. Мало б так виглядати. Але потрібен сильніший магніт, тому що не тримається приманка. Тут я встроїв стрічку, але з цього нічого поки не виходить.
Поставив ось таку тоненьку скрутку. Це приманка номер 2. Сьогодні по випробуваннях. Бачу, що дуже багато є промахів, не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, з-за того, що щучка дрібна і приманка не ярко виражена, але, як вказує практика, що це не завжди так воно є. Так. Тримається в основному поверхні води, занурюється на сантиметрів 30-40 і то з тяжким трудом.
Дуже легенька. Вона, в принципі, створена для таких маленьких річок. Оп, є. Ось і спрацювала. Спрацювала, перепрошую. Оп. Чик. Ось вона. Перша приманочка, яка зловила щучку. В принципі, маленьке, дрібне. Будемо її відпускати. Чікс. І відпускати. Трошки закривила, але нічого страшного, вона відійде. Другий день пробую зняти для вас відео. Знайшов також зараз от досить непогане місце. Але перевірив GoPro і там 11%. Зарядку я з собою не взяв, тому буду включатися по мірі того, як буде клювати. Ось воно, друзі. Handmade все ж таки працює. Хоч і дрібна, але видно, що приманка відробляє. Побачив у воді траву. Це таке любиме місце окуня і щучки. А ще збоку так плавав мальочок. То думаю, що тут хижа риба є. Приблизно так мені допомагають мої окуляри в пошуку риби. Досить таки часто видно дрібну щуку, але все-таки маю надію на того окуня, вже задовбався. Третя рибалка і ні одного окуня. Ну, принаймні повинна бути на таких місцях. Воно, звісно, не завжди таке, але все ж таки. Тільки що з цього місця зміг виманити одну щучку. Пройшов одне коло фортеці. Що можу сказати? Я задоволений своїми приманками, адже для ультралайту та наноджигу, я думаю, що це буде просто топчик. На мілкій воді ловити дрібного окуня і щуку взагалі супер.
Ось. Закріпив таку маленьку гумку, так як не вставив сюди магнітної системки. В подальшому, думаю, якісь трошки сильніші магніти шукати, бо тому що ті, що я клеїв зі стрічки з простого холодильника, такі подарункові магніти, то стрічка дуже погано тримає.
Також створив волкер, можете оцінити його ігру. В принципі, вийшло непогано. Хотів подякувати усім, хто слідкує за моїм каналом та підтримує мій хендмейд. Це надзвичайно приємно та мотивує мене створювати щось нове. Якщо в когось з вас є якісь ідеї, то можете запропонувати та створимо щось разом.
Ну що ж, дороге товариство, завершую я свою рибалку. Класно сьогодні половив дрібну щучку. Мав ще пару покльовок в кінці. І після цього моя рибалка закінчилась. Так як взагалі перестало клювати, вирішив збиратися і топати додому. В принципі, зрозумів, які помилки моїх приманок, що треба виправити. І будемо це змінювати. Друзі, також хотів запитатися, чи варто зробити, можливо, якийсь конкурс. У мене є пару вертушок, пару воблерів, якими я не користуюсь, бо треба трошки потужніша снасть для цього. Тому пишіть в коментарях, потрібно чи не потрібно. Дякую всім тим, хто за мною наблюдає, мене підтримує, підтримує хендмейд, який я виготовлюю. Надіюся, що з вами щось створимо нове та цікаве. До зустрічі!